У мене виникає асоціація із світлофором. Червоне світло. Стоп. І все. А далі?
Це людина, яка не прагне боротися за своє щасливе майбутнє.
Якщо асоціативно, то я вважаю, що це така людина є лінивою просто. Треба її мотивувати. Адже знання – це завжди про розвиток. Отож бажаю всім отримувати знання, бажати їх отримувати, мотивувати себе та дізнаватися все нове і цікаве.
В мене є одна тільки асоціація. Це човен без вітрил, що пливе за течією, не маючи чіткого напрямку.
Я б побажала успіху. Сподіваюся, така людина чітко розуміє свої сили.
Можливо, це й непогано ризикувати.
Як викладач економічної спеціальності, я вважаю, що треба скласти план, проаналізувати все добре і тільки потім приступати до дій.
Ретельно зважити всі за і проти перед прийняттям остаточного рішення і подбати про необхідну підготовку. А якщо ви все-таки зважились, пам'ятайте, будь ласка, що ваше життя найцінніше. І нехай ваша відвага буде винагороджена, але бережіть себе і пам'ятайте про того, хто про вас піклується і турбується.
How are you going to play against Paris tomorrow?
Very erotic voice, by the way, the translator. Wow.
It's semi-final. It's semi-final.
Went back a long way.
Yeah.
Well, the uh, the important thing is that my players made it. Mi, lo importante es que mis jugadores.
Crore rupees given to Mister Anil Ambani. Then what do we do? thirty, thirty thousand crores given to Mister Anil Ambani.
ആ മുപ്പതിനായിരം കോടി അനിൽ അംബാനിക്ക് അദ്ദേഹം ദാനമായി നൽകി.
But he's given the world's biggest defense contract.
എന്നാൽ അദ്ദേഹത്തിന് ഏറ്റവും വലിയ അദ്ദേഹത്തിന്
哦，不对，我是我。
もうついにいらっしゃった。もう懐かしい。
And I must tell you, my English Yeah. is not so very, is not so very bad, bad. How, when and where, please?
Nobody is going to enter and intervene with our freedom and country. And believe you me, every square of today, no matter what it's called, it's going to be called, as today, Freedom Square.
Шановні колеги, шановні студенти, від лиця навчального відділу університету вітаю вас з Міжнародним днем перекладача. Бажаю легкої та успішної роботи, високого професіоналізму у справі, міцного здоров'я та моральних сил, спокою, поваги до навколишніх людей, любові близьких і просто людського щастя. Професія перекладача дуже важлива, адже саме ви дозволяєте людям з різних країн і континентів знайти спільну мову, прочитати дітям казки різних народів світу. Саме з вашою допомогою відбуваються угоди між президентами різних країн. Тому дуже важко переоцінити вашу працю. З професійним святом вас!
Любі перекладачі, я вам бажаю здоров'я, енергії, завжди бажання розвиватися, йти вперед, незважаючи на перешкоди, реалізація себе як особистості і як професіонала своєї діяльності.
Вітаю з Міжнародним днем перекладача! Бажаю вам успіхів та легкої роботи. Завдяки вам цей світ стає безбар'єрнішим та зрозумілішим. Бажаю, щоб переклади були тільки про щось хороше та гарне.
Шановні перекладачі, я вітаю вас з вашим професійним святом. Ваша робота – це міст між культурами, який з'єднує людей і народи. Ви відкриваєте світи через нове слово і даруєте можливість розуміти одне одного попри мовні бар'єри. Бажаю вам натхнення і точності у перекладах і цікавих проєктів. І нехай ваша праця завжди буде високо оцінена, а мовне багатство світу надихає на нові звершення.
Вітаю з Міжнародним днем перекладача! Шановні перекладачі, ваша професія дуже важлива. Ви дозволяєте знайти спільну мову всім людям планети, відкрити багатство інших культур, розширити горизонти нашого досвіду. Бажаю вам міцного здоров'я, цікавої роботи, професійного удосконалення. Зі святом!